Друзі, всім привіт-привіт! Сьогодні збираю передачу для свого чоловіка. Я вам вже показувала, я декілька днів їздила, її скуплювала, а тепер хочу її всю скласти і дещо покажу, що я ще доклала. Те саме, що я вже купувала, я вам по другому разу показувати не буду. Погляньте, складаю ось в таку велику сумку. Просив цей баул великий передати. Ну, він в мене буде, звичайно, не повний, половина тільки. Я все, що було, зараз покажу, поскладала сюди. Дещо в сумки ще доклала, ручки чорні просив, потім насіннячка, ось 5 пакетів поклала, пиріг тертий, це сосиски в тісті, сосиски, майже 30 штук, чи 28, чи 29, щось ось так. Великий такий пакетик зверху покладу, і ще в морозилці в мене куриця, щоб мерзлою передати. Ось так. Всього-всього-всього наклала. Ну, я ще буду йому передавати. Оселедець з кабачком. Це також оселедець з кабачком. Це соус сацебелі. Це знову оселедець з кабачком, бо він самий-самий, знаєте, такий наїдний. Це баклажани по-корейськи і гриби. Зараз попакую ось такі салатики я буду передавати. Це півлітрові, тобто а це літрова, тобто на півлітра тільки буде більше оселедцю з кабачком. Печу ще сосиски в тісті. Тісто ще є, це я вже понакручувала їх. Ось такі намазала і зараз буду ставити у духовку. Бачите, спеклися мої сосиски. А вставила ще одну синію. Так, зараз буду перекладати їх на іншу посудину, щоб швидше схолонули. Погляньте, який я приготувала тертий пиріг. Подивіться, який він красивий. Це яблучне повидло, те, що я варила з дюшесками. Зверху натирати на тертушку тісто чомусь не захотіла, то я вирішила ось такими полосочками. Дуже красивий. У мене подвійна порція, формочка 60 на 60. Зараз буду розрізати та складати. Це солодке чоловіку буду передавати. Зараз у пакет поріжу, бо сьогодні все-таки буду передавати. Вчора вже в 11 годині вечора спекла. Він схолонув, бачите, який красивий. Гляньте, порізала на ось такі частинки. Зараз вам покажу в розрізі. Такий гарно пропечений. Отакий один кусочок залишу діткам попробувати. Ну, а решту поскладаю зараз ось так один на один. Поскладаю і в пакет.